В цьому відео розкажу, як ми топимо воск. Е, Буржуйка з бочки старої, якась на літрів двісті п'ятдесят-триста. Зверху обична бочка з-під меду. В бочці вирізали отвір, е, прикрутили ось такий кран. Наливаємо в бочку води там два-три відра десятилітрових і закидуємо е, воск, який машинка відпечатала, забрусний воск там вместе з медом. Ну, підійди, покажи. Буржуйка закипає, ой, буржуйка розігріває оцю бочку, воск отак закипає, повністю розтає, потім ми воск починаємо зливати. То ми ставимо відро, а буржуйку перед цим ми тушимо, ми відкриваємо і заливаємо водою, для того, щоб в бочці воно вже не бурлило, щоб розслоїлося. Получається, в верхньому слою у нас буде воск, потім у нас буде вода і в нижній часті у нас буде мед. Ми відкриваємо кран, зливаємо. Зразу така йде чорна чача, як мед перегорівший, закарамелізований. Ми його зливаємо, ну, в любій ємкості віддільно. Потім починає йти вода, і потім ми бачимо, починає йти такий він прозорий, чистий воск. Ми підставляємо таке сито, бо трошки попадається, ну, такого, як грязі. І проціжуємо через сито оцей воск у відро. Коли відро набирається, ми підставляємо нове відро, а це відро заносимо в приміщення і виливаємо в формочки. І покажу, в які формочки ми виливаємо. Оце в нас таке приміщення. Тут ми зимою проводимо якісь невеликі роботи. Там підремонтовуємо рамки, вощимо. Зараз ми вощимо рамки зимою. Тобто нам треба приблизно вісім тисяч рамок навощити. Десь тисячі дві-три ми навощили, ще тисяч п'ять залишилося навощити. Це приміщення, ну, топиться такою буржуєчкою, воно невелике, приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять квадратів. Ще в нас є приміщення плотні, квадратів тридцять, приміщення, де ми мед відкачуємо, там дванадцять на дванадцять, приблизно квадратів сто двадцять сто тридцять. І є ще в нас приміщення, ну просто як складське, дванадцять на двадцять п'ять, де ми там хранимо суш, бочки хранимо. Ну, в общем, розкажу вам. Отакі формочки. Ми їх виставляємо на лист пінопласта і просто з відра зливаємо. Тобто у відрі воск знаходиться зверху, а знизу знаходиться там все одно трошки якоїсь чачі. І коли ми льємо форму, ми льємо помаленьку, тобто зливається сам воск. А чачу оту ми оставляємо. І ми її теж виходимо і виливаємо в ті миски, що я вам показував. І в нас виходить в оцих лоточках, е, ну, виходить тільки чистий воск, без води, без нічого. Там води буквально, там, я не знаю, двадцять там, грам, дуже мало води. Зараз покажу, які брусочки получаються.
Ось приблизно получаються отакі брусочки воска. Тобто ми його не чистили, нічого. Ми просто перевернули, взяли тряпку з гарячою водою, поли, помили і склали на стопку. Тобто це ми потопили там, за один день ми топимо е, приблизно одну бочку е, воску. Це ми там часов дев'ять розпалили, зараз десь пів первої години ми зільємо воск там за півчаса. Тобто часа чотири і ми там натаплюємо, мабуть, кілограм до ста отакого воску. Я вам розповів, як ми топимо віск забрусний. Зараз хочу розповісти, як ми топимо стару суш, перетаплюємо. Ми набираємо приблизно дві треті бочки води. Коли вода закипає, ми беремо рамки з сушю і вмокаємо сюди прямо воду. Не вмокаємо навіть, а ми їх кидаємо, рамок десять. Вони там побули буквально там секунд тридцять. Ми рамки витягуємо, тако палкою стукаємо і слажуємо їх окремо. Тобто і так ми робимо там приблизно сто рамок. Оце зараз ми всуваємо сюди. Е, в воді е, воск одлітає одних, суш одлітає, остається тільки в нас одна якби чиста рамка. Е, потім воно минут двадцять ще кипить. Потім ми беремо таку черпалка у нас зроблена і збираємо зверху оцю розкипівшуюся суш мерву. І в оцей воскопрес ми ставимо мішок, звичайний мішок з-під сахара. І в мішок заливаємо, ну, цю розварену чачу. Потім ложимо, така пластинка є ще в нас на цей воскопрес. Ставимо пеньочок зверху, ставимо домкрат і домкратом вижимаємо. І оцей воск витікає так само нам в відра, і потім ми беремо ці відра. Тобто, наприклад, одна людина може отжимати, а друга людина може брати відро, нести і так само, як я вам показував, потихеньку в ту формочку е, виливати тільки верхню часть, де є віск. А нижню всю часть, там теж остається трошки воска, там сто-двісті грам. Ми зливаємо в ємкостя отдільні. І потім вже в кінці, коли ми весь воск повністю перетопимо, ми з тих ємкостей беремо той воск, там всякі кусочки, там тоненькі слої, тоненькі пластини, і окремо ще раз його в бочки перетоплюємо.